І про те, як правильно готуватися до занурення в холодну воду, поговоримо із лікарем-експертом громадського здоров'я, який вже тридцять п'ять років сам займається моржуванням, Отто Стойка долучається до нашого ефіру. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
Пане Отто, то на що ж в першу чергу потрібно звернути увагу тим, хто хоче зануритися в холодну воду?
Ну, в першу чергу, зрозуміти, що це великий стрес для організму і, е, можливо, ну, варто зм'як-, зм'якшити якось е, це процес, ну, тобто, або е, намочити тіло, тільки трошки там себе так похлюпати, можливо, там зайти босоніж е, в воду, ну, тобто не повністю. Якщо людина відчуває, що, ну, вона достатньо е, здорова і адаптована до цієї процедури, тоді можна заходити в, там, в ополонку чи зараз в основному відлига, відкриту воду, але ну, тут треба зберігати просто такий розумний підхід і знати, що, що за місце, де ви купаєтесь, мати провідника бажано, щоб людина не сама йшла в світлий час, щоб це було. І е, ну, знати, яке там дно, е, яке е, вода, наскільки там є течія сильна. Е, ну, тобто, от, е, таку техніку безпеки е, зберігати. І е, по одягу треба теж зорієнтуватися, щоб одяг був якомога зручніший для того, щоб одягатися, особливо одягатися зручно. Тобто менше застібок, менше е, е, всяких там е, шнурків, тобто так от, щоб швиденько можна було одягнутися. Або десь, щоб місце було для роздягання тепле, це взагалі ще більш такий ідеальний варіант. Ну і, можливо, для деяких людей це, якщо вони дійсно так до цього дня підходять загартовуючи, можна просто у своєму дворі там облитися з ведра, з шлангу. Це теж буде для загартування, це фактично та ж сама процедура.
Пане Отто, якщо людина все ж таки вирішила занурюватися на водохреще, скільки секунд вона повинна перебувати загалом у воді?
Ну, фактично тут не треба засікати час, тому що е, сама сильна холодова, холодовий вплив – це коли людина намочила своє тіло з водою, в неї е, буде якраз це якби відчуття холоду саме найбільше. Тому просто зануритись достатньо е, і виходити. Тобто не треба е, там рахувати якісь секунди. Е, от це і символічно достатньо, і для фізичного такого загартування, медичного, скажімо так, <laughs> оздоровчого, цього буде впритул достатньо. Деякі люди, я знаю, ну, займаються зимовим плаванням, ну, це трошки інша вже, скажімо, ситуація, там треба активно рухатись, плавати так, щоб м'язи зігрівали, але це не для занурення, занурення от цього достатньо. Потім ще є там якби люди, які перевагу надають пірнанню з головою повністю, да, деякі ні. Тут знову ж таки це не стільки принципово, тому що тіло охолоджується все рівно, а голова, ну, теж якби це більш додаткове навантаження на голову, тому треба так по своїх відчуттях, без такого зайвого переохолодження, щоб все відбувалося.
А давайте спробуємо ще вкотре нагадати нашим глядачам, з якими хворобами протипоказано занурюватися у воду.
І головне, ну, по-перше, це всі гострі захворювання, які людина зараз відчуває. Наприклад, це або гострі респіраторні захворювання, тим більше з температурою, або активна форма туберкульозу, інших інфекційних захворювань. Це хронічні захворювання, але в стані загострення, наприклад, серцево-судинні захворювання, серцева недостатність, гіпертонічна хвороба. Це все ниркова недостатність або ниркові захворювання. Ці всі хвороби, вони, особливо в стані загострення, є протипоказом. Людина має на це дуже серйозно зважати і залишити ці процедури на більш час здоровий. І людям, які мають перевтому, наприклад, сильно, або, ну, якесь там запаморочення, можливо, виникло, або коли вони сильно наче серце, да, там довго не їли. Це теж якби є таким, ну, відносним, но, тобто треба зважити на свій стан здоров'я і бути, ну, в такому стані спокійному, більш такому бадьорому.
Пане Отто, на жаль, досвід попередніх років показує, що трапляються і летальні випадки, коли людина начебто здається, що здорова, всі веселяться, пірнає в ополонку і, ну, і стається непоправне. То чим може закінчитися ось таке пірнання? Що саме може трапитися з людиною?
Е, Ну, от для людей, у кого особливо, м, можливо, це така реакція нерв-, е, серцево-судинної системи, це притаманно для людей більше з серцевою або недостатністю, як я казав, або, наприклад, з гіпертонічною хворобою викликати раптовий сплеск підвищення артеріального тиску, тому що, знову ж таки, підкреслюю, що це стресова ситуація пірнання в ополонку, воно додає стрес, а стрес вже запускає механізми е, адаптації, а в когось адаптації не відбувається достатньо. Тому м, треба, ну, знову ж таки, слідкувати за своїм станом здоров'я, поміряти тиск, особливо людям середнього, старшого віку, перед тим, як йти на ці процедури.
А для тих, хто хоче стати, ну, не, не лише на водохреще пірнати в холодну воду, а, як ви говорили, для загартування, постійно цим займатися, які рекомендації надасте?
Е, Ну, в першу чергу, я б звернув увагу, що дійсно для загартування важлива систематичність і поступовість. От е, систематичність в тому, що кожен день якусь, скажімо, невеличку, але холодову процедуру робити. Ну, наприклад, е, приймати контрастний душ вдома, е, або там холодний душ, але, знову ж таки, такий не, недовгий. Або починати е, обливати ноги холодною водою, умиватися холодною водою, поступово збільшуючи, ну, скажімо, об'єм е, загартовуючого там е, тіла, е, все тіло вже піддавати загартуванню, і пробувати виходити на відкриті водойми, на природу, там, де, знову ж таки, <clears throat> людина має безпечне місце, е, там, де люди купаються в основному, і там зануритись, наприклад, там до коліна зайти в воду, або там до половини тіла. Тобто поступовість от така. І відчуття, щоб людина протягом декілька хвилин відновила кровообіг і не, не було їй холодно, не було дуже, не змерзала вона. Це буде критерій, який показує, що вона достатньо добре адаптується до цих процедур.
Мгм. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Отто Стойка, лікар-експерт громадського здоров'я, кандидат медичних наук, був з нами на прямому зв'язку.